Четвер, друге червня, про головні події цього дня в матеріалах наших журналістів. У студії для вас працюватиме Люба Яворська. Мої вітання. Вже стало доброю традицією у нашому місті в Міжнародний день захисту дітей вшановувати переможців і призерів обласних олімпіад і конкурсів науково-дослідницьких робіт Малої академії наук та їхніх учителів. Цього року у них взяли участь шістдесят сім учнів шкіл міста. Скільки з них стали переможцями, призерами, знають наші кореспонденти.
На запрошення міського голови Романа Шрамовята у зал засідань виконкому міської ради прийшли чотирнадцять призерів обласних предметних олімпіад і чотирьох обласних конкурсів науково-дослідницьких робіт Малої академії наук, а також їхні вчителі, які підготували цих талановитих дітей. Для порівняння скажу, що минулого року призерів олімпіад було десять. Крім того, дві стрийські команди в обласних турнірах хіміків та економістів посіли третє місце.
Ці учнівські олімпіади, де ви здобули відповідні перемоги, запровадили у нашій Україні у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році з п'ятнадцяти предметів. А в цьому році, в дві тисячі одинадцятому році, з ініціативи Міністерства освіти почали проводити ще чотири. Це з екології, е, також з астрономії, з російської мови і літератури і педагогіки і психології. Тобто їх є дев'ятнадцять предметів, з яких є олімпіади. Ну, у нас у Львівській області є двадцять, тому що ще одне додали ми християнську етику.
Два роки поспіль призерами стають Наталія Кудеревич з другої школи, гімназисти Остап Замора, Вікторія Кахній, Оксана Дичій із шостої школи та інші. Усім їм та їхнім педагогам було вручено премії міського голови.
Хотів би побажати перш за все, значить, випускникам одинадцятого класу, щоб ви щасливо поступили цього року, значить, в ті вузи, де ви собі намітили, щоб вам Господь Бог помагав, тому що знання ви маєте, бо якби ви не мали, ви б сьогодні тут не сиділи. Розумієте, щоб ви собі поступили, тому що навчання і освіта, це, напевно, найбільший скарб кожної людини, яка може отримати. Але до того скарбу, розумієте, треба праці приложити. Значить, то треба так і ту працю, значить, приложити, потім вам буде легше жити в житті. Тому що вже тоді будете мати за плечима щось. А що? А це диплом чи магістра, чи диплом, розумієш, значить, там спеціаліста, але це вже буде путівка в життя. Така хороша, хороша путівка. Побажав би вчителям, щоб ви Випустили класи, які вже йдуть від вас, щоб ви щасливо собі так само відпочили. Також я розумію, що ви будете відпочивати, але ви будете кожен думати за свій клас, а там треба і парти поремонтувати, і помалювати треба, і ще щось треба, і ще щось треба. Але так було все треба, і коли я вчився при радянській владі, коли він вчився, так завжди було треба, і ми завжди щось робили разом спільно з батьками, і ми так підтримували школу, підтримували класи. Ну, і, та, і таке життя було шкільне, розумієте, так освітянське. Значить, то я бажаю, щоб ну, мали якісь хороших спонсорів, щоб вам легше ті проблеми здавалися, розумієш? І першого вересня, щоб ми всі разом зустрілися знову в наших школах, в оновлених школах, в оновлених класах і приступили до тої роботи, до якої ви покликані. І ми разом з вами. То я вам бажаю всього, всього хорошого від щирого серця.
На згадку про цей день кожен із присутніх отримає спільне фото.
п'ятдесят на п'ятдесят. В Україні кількість пенсіонерів зрівнялася із кількістю працюючих. Тих, хто на заслуженому відпочинку, на сьогодні тринадцять мільйонів сімсот шістдесят шість тисяч осіб. У той же час кількість працевлаштованих громадян, платників внесків до пенсійного фонду на постійній основі з початку року скоротилася на чотириста тисяч осіб до чотирнадцяти мільйонів. Тобто фактично кожен працюючий українець отримує одного пенсіонера. Середній розмір пенсії у чоловіків складає одну тисячу чотириста сімдесят гривень, у жінок одну тисячу п'ятнадцять гривень. Нагадаю, вчора уряд вніс до парламенту оновлений законопроект про пенсійну реформу. Одним із ключових нововведень проекту є трирічний перехідний період, протягом якого жінки зможуть самі вибирати – виходити на пенсію п'ятдесят п'ять років чи вийти пізніше. При цьому за кожен перепрацьований рік людина отримуватиме істотну надбавку до пенсії. Як повідомлялося раніше, однією з причин проведення пенсійної реформи є той факт, що в Україні пенсіонерів багато, пенсії маленькі, зарплати в конвертах, а пенсійний фонд є непосильним баластом для бюджету країни. Реалізація пенсійної реформи залишається також у переліку ключових зобов'язань України для отримання чергового траншу кредиту ем ве еф. Смійтеся на здоров'я! Таку назву мало районне свято, присвячене Міжнародному дню захисту дітей, що відбулося у Народному домі. На нього разом із дітьми прийшли вчителі та батьки, а для багатьох учнів і викладачів шкіл району це свято стало подвійним. Чому? Деталі в сюжеті.
А почалося свято, як і годиться, з молитви і благословення пароха села Станків отця Ігоря Гілецького. До присутніх звертається голова Стрийської райдержадміністрації Володимир Бурій.
Сьогодні нам приємно зібратися тут, засвідчити свою повагу до свята, до міжнародного свята захисту дітей. Вся країна святкує це свято, в тому числі і Стрийський район. Адже діти – це є наше майбутнє, Майбутнє нашої країни, нашого району. Без них на сьогоднішній день ми би не бачили перспективи розвитку України. Сьогодні щиросердечно вітаю всіх наших дітей, адже у нас на Стрийщині їх біля шести тисяч, це дітей шкільного віку. Ми зі своєї сторони, зі сторони районної ради, районної адміністрації старалися зробити все для того, щоб наші діти провели успішно відпочиваючий період, тобто вступили в канікули. Але я би сьогодні хотів сказати пару слів подяки тим людям, які безпосередньо віддають свою душу на виховання нашого підростаючого покоління. Це наші вчителі, це наші вихователі. Адже без вас наші би діти не могли бачити перспективи. При вашій роботі вони стають розумнішими, вони відчувають від вас тепло і ласку, а саме головне, що вони відчувають від вас впевненість в завтрашньому дні. Нашим же дітям я хочу побажати, так як тут пише «смійтеся на здоров'я», я хочу побажати, щоб завжди на ваших лицях була усмішка. Усмішка від щасливого життя, від щасливого майбутнього. Бережи вас всіх Боже, свято вас!
Володимир Олексійович вручив грошові винагороди переможцям другого та третього турів всеукраїнських олімпіад і обласних конкурсів та їхнім наставникам.
Ігнатову Марію, ученицю одинадцятого класу навчально-виховного комплексу середня загальноосвітня школа гімназія імені Маркіяна Шашкевича села Дуліби, за зайняте друге місце у третьому етапі та перше місце у другому етапі Всеукраїнської учнівської олімпіади з англійської мови.
Своєрідним дарунком для нагороджених стали гуморески, веселі сценки, пісні та танці у виконанні юних артистів Стрийщини.
Замінити старі права на нові можна буде без іспиту. Про це повідомив начальник департаменту М В С Валерій Коряк. За словами чиновника, заміна посвідчень буде платною, але скільки вона коштуватиме, наразі невідомо. Валерій Корняк також підтвердив, що водійські права старих зразків будуть дійсні у будь-якій країні світу. Після двадцять дев'ятого березня цього року, згідно з вимогами Є С, всі водії, які перетинають кордони з Є С, повинні мати права з кінцевим терміном дії. Але ті, хто отримав права з необмеженим терміном дії раніше, також можуть їхати до країн Європейського Союзу. Сьогодні свято Вознесіння Господнього, день, коли завершилося земне служіння Ісуса Христа. Це свято завжди відзначають в сороковий день після Великодня, у четвер шостого тижня після Пасхи. Число сорок не випадкове. За законом Мойсея в сороковий день діти повинні були приноситись батьками в храм до Господа. І тепер у сороковий день після Воскресіння, після нового народження, Ісус Христос повинен був увійти до небесного храму свого Батька як Спаситель людства. Перемігши смерть і давши тим самим можливість воскреснути у славі, Господь підніс у своїй особі людську природу, включаючи тіло людини. Таким чином Господь відкрив кожній людині можливість після загального воскресіння піднестися у вищу обитель світла до самого престолу Всевишнього. Про подію Вознесіння розповідають нам євангелісти Марк і Лука. Особливо докладно можна прочитати про це у книзі «Діянь святих апостолів».
І на цьому у мене все. Побачимось, як завжди, завтра, о цій же порі на цьому ж каналі. На все добре.
Кажуть, доля не те, що нам призначено, а те, що ми вибираємо. Якщо ви зараз вибрали та надали перевагу новинам спортивним, я, Олег Филик, як завжди, радий ними з вами поділитись. Мої вітання. Турнір шахових зірочок. У селі Угерсько відбувся п'ятий міжнародний дитячий шаховий турнір, присвячений Міжнародному дню захисту дітей. Метою турніру є популяризація шахів серед дітей та вдосконалення їх майстерності, організація змістовного відпочинку та зміцнення дружніх стосунків між дітьми. Всього участь у змаганнях взяли сорок дев'ять учасників із Дрогобича, Пустомит, Городка, Мукачева, Республіки Польща. За Стрийський район виступали такі команди: ДЮСШ «Сокіл» Мертюки, ДЮСШ «Старт один» та «Старт два» із села Угерсько та команда із села Добряни. Після напружених турів, за якими спостерігали та вболівали тренери, представники команди і батьки учасників змагань, визначилися наступні переможці. В командному заліку перше місце зайняла команда Мукачево, друге – шахісти Дрогобича, третє – ДЮСШ «Старт один» Угерсько. В особистому заліку перемогу здобули Владислав Тіба Мукачево, срібло виборов Микола Воробець Пустомити, бронзу Юлія Савчук із ДЮСШ «Старт один» село Угерсько. Переможці та призери в командному та особистому заліку отримали нагороди, кубки, медалі, дипломи та призи. Футбольний воротар творить дива. Американський футбольний воротар Ласі Харскайнен, який виступає за клуб ю ен сі Asheville Bulldogs зі штату Північна Кароліна, прославився на весь світ. Неймовірні трюки голкіпера гідні самого Девіда Копперфілда. Після того, як американець виклав в інтернет добірку незвичайних трюків у власному виконанні, його почали впізнавати навіть на вулицях. При цьому голкіпер прославився скоріше не своїми блискучими сейвами, а завдяки неймовірно точним ударам. Перший ролик Харскайнена з'явився на YouTube ще в лютому цього року. Причому багато хто схилявся до думки, що це монтаж. Коли голкіпер виклав наступний ролик, скептиків поменшало. А зараз про найбільш небезпечні удари в боксі з точки зору медицини. Нещодавно фахівці спортивної медицини Варшавського центру спеціалізованої хірургії дослідили і оприлюднили найбільш небезпечні удари в боксі. Якщо говорити про силу удару, то деякі важковаговики можуть ударити силою в п'ятсот кілограм. Це все одно, що в голову потрапляє п'ятнадцятикілограмовий молоток із швидкістю в тридцять кілометрів на годину. Отже, найбільш небезпечними є удари в підборіддя. Тоді вся сила удару передається безпосередньо в стовбур головного мозку. І ми маємо справу з важким нокаутом, який може призвести навіть до коми. Небезпечні точні попадання в печінку і селезінку, тому що в силу своєї структури ці органи фактично поглинають цю енергію удару, а також удари в сонячне сплетіння на видиху при розслаблених м'язах, які захищають внутрішні органи.
Джорджа Буша з дружиною налякали на бейсбольному матчі. У екс-президента США та його дружину ледь не влучили м'ячем під час матчу команд Техас Рейнджерс і Чикаго Вайт Сокс. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році Джордж Буш-молодший спільно з декількома партнерами купив бейсбольний клуб Техас Рейнджерс. З тих пір він регулярно виступає в ролі пітчера в бейсбольному матчі команди Техас Рейнджерс, кидаючи перший м'яч. А ось днями йому довелося пережити вельми неприємний момент під час матчу. Здавалося, м'яч неминуче влетить в його ложу. Зазвичай, після закінчення прикрого інциденту Буш спробував зобразити, що нічого особливого не сталося. Ну, принаймні, цього разу це баскетбольний м'яч, а не взуття іракського журналіста. А зараз про перегони, але перегони не звичайні, а за участю черепах. У зоопарку Індіаполіса, штат Індіана, відбулася традиційна гонка «Зуполіс п'ятсот», учасниками якої стали черепахи. Головний приз змагання – тарілка різноманітних фруктів і ягід. Спеціально для змагання черепах одягли у спеціальну картату форму і забезпечили особистими номерами. Всі гонщики отримали імена на честь учасників Індіаполіс п'ятсот. Черепахи розвивали швидкість до сімсот метрів на годину. Новий рекорд стрибка довжиною в сто один метр на автомобілі. Відомий каскадер, раліст і ведучий американської версії Top Gear Таннер Фауст встановив новий рекорд стрибка на автомобілі. Команда Hot Wheels виконала трюк на автомобілі з відкритими колесами в Індіанаполісі. Цей трюк був найяскравішою частиною тридцятихвилинного шоу програми. Щоб встановити новий рекорд команді Team Hot Wheels, довелося звести на трасі Індіанаполіса Motor Speedway спеціальну розгінну рампу висотою двадцять сім метрів. Таннер Фауст офіційно вважається людиною, яка далі за всіх у світі стрибнула на чотирьох колесах. І на цьому наш випуск завершується. Для вас працював Олег Филик. Прощаюся з вами до завтра. І ще, якщо сьогодні побачите лице без посмішки, посміхніться самі.
Завтра протягом дня буде мінлива хмарність та, можливо, дощитиме, однак температура повітря не опускатиметься нижче двадцяти п'яти градусів у день. Вітер дутиме північно-східного напрямку зі швидкістю два-чотири метри за секунду. Атмосферний тиск становитиме сімсот тридцять дев'ять міліметрів ртутного стовпчика.